Привіт, друзі! Все більше і більше домогосподарств та бізнесів переходять на сонячну енергетику. А з огляду на ситуацію з пошкодженням енергетичної інфраструктури нашої країни, все частіше обираються рішення автономного типу, тобто системи, в яких присутні акумулятори для зберігання та накопичення електричної енергії. Сьогодні ми поспілкуємося з власником невеличкого приватного готелю з назвою «Come Inn» у місті Дніпро, з паном Олександром. Ходімо. Олександр, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть нам про ваш готель і що ви пропонуєте своїм гостям, вашим клієнтам,
Наш отель е, називається Come Inn. Це взагалі-то приватна са- е, садиба. А знаходимося ми в самому центрі міста. У нас є сім номерів, які ми здаємо нашим відвідувачам, гостям.
гостям?
Да, тому що є люди, приїжджають, які е, приїжджають і в командировку, і є по своїх справах. Територія в нас невелика, але ми дуже стараємось, як кажуть, вкладаємо душу. Е, Дуже її облагородили, насадили квітів. Люди заїжджають, получають тут таке, будемо казати, естетичне задоволення, насолоду таке, щоб от.
Насолоду.
У нас є бесідка, у нас є е, невеличка водойма. Люди віддихають і душою, і тілом.
Оце, це, це важливо. Зараз в такий час, коли і емоційний стан різний у всіх, то хочеться приїхати і відпочити, відновитись, набратися сили.
Да. Відновитись. У нас багато людей приїжджає із окупованих територій, переселенців, від багато у них чого пережито, то вони тут просто сидять і, я ж кажу, як відпочивають.
Угу. Да. Тут тиша надзвичайна. Ще поряд парк тут у вас.
Тиша надзвичайно. У нас зелена зона, дивлячись те, що центр міста тут, а зелена зона з усіх боків, і здається, що як вроді в парку.
Угу. Білки приходять?
<laughs> Да, забігають.
Клас, круто.
Забігають.
Олександр, ви казали, ви казали, що ваш готель входить в топ міжнародного списку найкращих домашніх готелей.
Свого часу ми були зареєстровані на букінгу, і по тих відгуках, які наші гості оставляли, У нас рейтинг був дев'ять і вісім. Тобто це дуже високий рейтинг.
Досить високий, да.
І ми ввійшли в триста шістдесят кращих готелів такого типу, сімейного, таких сімейного типу, частних будівель, іменно такого типу.
Світу.
Нам прислали офіційний документ, відповідно, да, такий сертифікат.
Ага, відповідну відзнаку.
От. Нам було тоді приємно.
Яких змін зазнає готельний бізнес в нинішні, в теперішні часи?
Це такий бізнес, він завжди був, будемо казати, нелегкий. Скільки людей, скільки в кожного свої побажання. От. Ну, ми стараємось. Люди, ми стараємося так, щоб люди всі до нас поїхали, виїжджали вже задоволені. І в нас вже є, готель же в нас невеличкий, у нас там всього сім номерів, ми можемо прийняти до двадцяти чоловік. Люди приїжджають багато одних і тих же ж. Відрядження, от з Києва багато їздять по своїх справах.
Угу.
От.
В цілому так, кардинальних змін ніяких не, не було, да?
Кардинальних, кардинальних таких
Тобто все, вимоги у клієнтів якісь ті самі залишилися, хочуть приїхати, відпочити.
вимоги, всі, всі хочуть затишку, якби домашньої.
Затишку домашнього.
Ми стараємося, щоб так воно у нас і було.
Угу.
Створюємо цей затишок, наскільки це можливо.
Олександр, у вас на території дуже зелено. Видно, що приклали дуже багато зусиль для того, аби ця територія виглядала саме так і створювала такий домашній затишок і отаку атмосферу. Розкажіть трошки, як ви це все створили?
Значить, це, оця ділянка взагалі це є якби нашою гордістю. У нас же сімейного типу, тут ніхто не працює у нас із найнятих робітників. Це моя дру-, нема тут сторонніх людей.
Сторонніх людей.
Дружина і донька. Ну і я, по мірі можливості. Як я казав, у нас ж приватна територія, тут участок невеличкий, тут, тут три сотки, чотири. От. Але ми насадили багато квітів і рослин. У нас більше п'ятдесяти видів рослин тут росте. Як і декоративні, так і те. І навіть виділив я маленький город, посадив там таку городину, як петрушка, укроп, щоб можна було е, ну, подати до столу. Люди заходять, коли дивляться, то дивуються, каже, скільки тут, каже, невеличка територія, але як тут затишно і красиво і багато. Як ботані, каже, як ботанічний сад, вроді, в міні, в мініатюрі.
Да, дуже багато. Угу, угу. Олександр, розкажіть нам, чому ви вирішили встановити саме автономну сонячну електростанцію?
Тут якби відповідь сама собою напрашується. В прошлому році, коли був цей блекаут, ми, у нас було дуже скрутно.
При, у нас, так як у нас у нашому готелі все зав'язано на електриці, у нас стоїть бойлер, стоїть газовий котел, який теж з насосом, стоять, у нас тепла підлога, насоси качають, і тільки виключають світло, у нас, як би казати, життя зупиняє, зупиняється.
Зупиняється.
От. Використовував я генератор, у мене їх, їх є два, один на два кіловати, один на п'ять. Але ви ж розумієте, ви знаєте, ми всі пережили це, той генератор, він торохтить, він бензину їсть стільки, він димить, двір у мене невеличкий, оця гарь стоїть, а саме головне, що і бензин, і це ж кошти.
Димить.
І він не, всі потреби він не за- не задовольняє, тому що в нього, ну, навіть якщо взяти п'ять кіловат, а в мене тут треба п'ятнадцять, то частина не робила. І, і тому в цьому році я вирішив вже якось підстрахуватися, тому що ми не знаємо, як воно буде, але по всіх прогнозах, що хорошого не буде. І тому я, щоб було безперебойно воно робило, вирішив поставити панелі, поставити акумулятор. З генератором це ж треба так, його вийти, його треба запустити, на вулиці холод, його починаєш, він, він не заводиться. От. А тут же все в автоматичному режимі, дуже, обладнання дуже таке, як будемо казати, високотехнологічне, воно, як все це, з мозгами, <laughs> воно саме за мене вирішує ці проблеми. Тільки світло відключили, він автоматично він переключився і дає електрику, дуже швидко подає вже в мою мережу, якби домашню, і все робить.
Дуже швидко. Ви тестували вже швидкість переключення.
Да, я два рази пробував, хоч я просто відключав е- вимикач, той, що автомат у мене стоїть з, з нашої мережі, виключав, то різниці взагалі не видно, даже, даже не бликнуло, як кажуть, <laughs> не відчувається.
Угу. Вимикач? Да, ну, не відчувається, чи є світло з мережі, чи немає. Все як працювало, так і працює.
Да, не, як працювало, так і працює.
Розкажіть ще, чому обрали саме компанію «Атмосферу»? Як ви шукали, як знайшли і чому зупинилися саме на компанію «Атмосфера»?
Інформації по цих панелях, вообще по этому, багато дуже в інтернеті. І багато фірм цим займаються, і фірми, навіть, і приватні особи дзвонили мені, предлагали свої послуги. Але там, як я поняв, вони ж стараються знайти саме дешеве обладнання. Все китайське, хоч яке, от китайське, китайське є дуже гарне обладнання, таке, ну, ну там же там різне, ну так же, як, дивіться, їхні автомобілі і все.
Да, різне є, звичайно.
Але все залежить від, від ціни. От. А атмосфера, я їздив на офіс, дивився, мені показали, у них дуже гарне обладнання, вони дають гарантію на десять років, це немало. Я, це, цього ніхто не мог мені дати, тому що хто давав, каже, ну на рік.
Да. Угу.
А тут десять років гарантії на це обладнання. Це входить в них ця комплектація одна, вони одні за це відповідають, і монтаж їхній.
Угу.
Вони брали, дають гарантію на монтаж. Мене це Устроїло.
Ви, ви, по суті, закрили питання все в одному місці.
Да, я питання закрив в одному місці, я прийшов, договорився, оговорили ціну, оговорили той об'єм роботи, який вони повинні виконати. Вони вся доставка їхня, все. Моя задача була тільки оплатити.
Угу.
Більше я ні за що не думав.
І потім відкрити двері, аби заїхали і все зробили.
Да, <laughs> відкрив двері, щоб зайшли. <laughs> Щоб зайшли.
І випустити по закінченню.
Да.
Покажіть нам, будь ласка, де знаходиться серце вашої автономної сонячної електростанції. Це інвертор та акумуляторна батарея.
Да, ми їх встановили в окремому приміщенні. У мене є невеличке приміщення, але воно там якраз гарно вписалося туди. Зараз покажу.
Добре, покажіть, давайте подивимось.
Оце у нас окреме приміщення невеличке. Тут у нас все переться, прасується, сушиться.
Сушиться.
Тут, от. І тут ми встановили і інвертор, ну і акумуляторну батарею з акумулятором.
Угу. З акумулятором. Серцем системи є автономний сонячний інвертор торгової марки LuxPower. В нього потужність п'ять кіловат, він однофазний. До нього під'єднана акумуляторна батарея торгової марки ді ен ес, яка має ємність дві цілих чотири кіловат години електричної енергії, в неї запас. Олександр, зараз у вас до інвертора під'єднано лише шість фотомодулей загальною потужністю близько трьох кіловат, там три, три з невеличким лишком.
Да.
Це, я так розумію, у вас лише перша черга, далі планується якийсь е, е, розвиток.
В планах, в планах є розвиток, тому що хочемо поди-, ми її хочемо протестувати в цьому році, я, на-, наскільки вона нам, е, ну, буде комфортніше, вообще, як вона буде працювати.
Угу.
Ну, вже я попробував, вже мені подобається. Але думали, що на, на, на другий рік підско-, підсобираємо кошти.
Угу.
І думаю, стільки ж, опять же, поставити ще шість панелей, щоб було їх дванадцять, тоді воно буде десь більше ши-, більше шість-сім, буде десь шість кіловат, і одну ще батарею поставити акумуляторну, тому і буде довше тоді в мене працювати там вночі.
Сумарно шість-сім кіловат. Угу. Більший запас ще був.
Більше запас, так. Да.
Да. Олександр, скажіть, чи розказував вам менеджер про сервісне обслуговування обладнання, яке ми радимо робити раз на рік?
Так, да, він розказував. Значить, в зв'язку з тим, що тут гарантія велика, ну як велика, на модулі в нас аж дванадцять років гарантії.
Угу.
От, а на акумулятор десять років. Таку гарантію, як я дивився, ніхто не давав з тих наших фірм. Але потрібно ж робити якесь сервісне обслуговування. І він мені по-, пояснив, що раз на рік буде приходити спеціаліст, дивитися, та заміряти там і температуру, підтягувати контакти, буде, ну, дивитися за обладнанням, тому що це должен робити спеціаліст. Я ж в цьому не те.
Да, да, да. Який розуміється на цьому.
Да, який на цьому розуміється. І от раз на рік будемо. Перший рік взагалі безплатно, сказав, б-,
Да.
Угу.
Перший рік буде безплатно обслуговування, а там щось там треба буде доплачувати.
До речі, хотів, хотів вам ще сказати про м, такий новий механізм підтримки відновлювальної енер- енергетики, е, який називається нетбілінг. Це закон, який в цьому році був прийнятий Верховною Радою. Е, двадцять четвертого липня президент його підписав, і зараз ми чекаємо на розробку всіх нормативних, нормативних актів, документів і імплементацію цього порядку. Е, Цей механізм дозволяє вам всі надлишки енергії, яку ви генеруєте від сонячного відпри- випромінювання, віддавати в мережу. І вона буде обліковуватися вам е, ну, як оплата в вигляді, ну, в вигляді оплати по тій ціні, яка на, на, наразі є на, на, на електроенергію.
То,
І далі ви ці кошти зможете вже е, використовувати в наступних періодах.
тобто я можу свій надлишок своєї енергії продавати державі?
Віддавати в мережу, да, віддавати в мережу, воно буде вам зараховуватись на, ваш, е, на ваші рахунки, на ваш рахунок, і далі ці кошти використовувати в наступних періодах, коли вам не буде вистачати своєї енергії.
Це дуже гарна новина.
Цей механізм працює в більш ніж сімдесяти країнах світу. І зараз Україна також до нього приєднується. І ми маємо надію, що або в кінці цього року, або вже на початку наступного це запрацює і у нас.
Дай Бог, щоб воно робило.
Так що буде у вас така ще, ще така можливість у вас буде. Олександр, хочу вам подякувати за те, що ви приділили нам час, розказали про свій досвід, пішли з нами в цю історію. Е, Можливо, я, ну, я маю надію, що це відео також надихне інших людей, які зараз розглядають таке встановлення для себе, для свого домогосподарства, чи може, чи можливо для свого бізнесу, для своєї діяльності сонячної електростанції. Маю надію, що це наше з вами відео, ця наша з вами така приємна, щира, дружня розмова, вона допоможе їм зробити вибір і все-таки встановити систему, встановити станцію, тому що ці станції покращують життя, облегшують і роблять життя комфортнішим. Тому дякую вам за приділений час, за, за досвід.
Будемо співпрацювати.
За... Добре, дякуємо. Від себе хочу додати, що у вас дуже гарний готель, дуже гарна ваша ця приватна садиба, дуже класна територія, тут дуже зелено, дуже світло, дуже чисто, комфортно. І я дійсно можу сказати, що буду рекомендувати ваш готель для всіх гостей, які приїжджають до нашого міста, які шукають, де зупинитися.
Дякую.
Друзі, дуже яскраве місце, дуже класне, дуже затишне, тому якщо вам домашній затишок, комфорт, вам сюди.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо, що обрали атмосферу.